Каналі Хантер, ми сам продовжуємо.
Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Build Battle з Хантером, друга частина. Зараз у нас буде дуже швиденьке відео, а може і не дуже, бо там будівель тільки на 16 хвилин. Я думаю, вам вже нема що пояснювати. Тут випадає час, за який ми будуємо будівлю. А тут сама будівля. Значить, ми зараз на чувачі, хто що тягне, а той на камінь, ножиці, папір, хто що тягне.
Ой!
Що там?
Все, я готовий.
Нас зараз можуть просто світло вирубати
Угу.
за 17 хвилин. Значить, я пишу.
Я готовий.
Я також. Раз, два, три.
Три. Ой.
Ага.
Ой.
Ой, нам треба часик натягнути.
Ой.
Давай, раз, два,
Зараз, зараз.
три.
Три. Є.
А, Хантер мене накрив.
Я його накрив.
Так, Хантер мене накрив.
О. О!
Що там?
10 хвилин корабель.
О, ну добре, що хоч 10 хвилин зараз. Ото будівлі з минулої частини, якщо вам цікаво, що там будував Хантер, то.
Зараз, секунду, секунду, секунду. Даємо таймер на годиннику. Так, 10 хвилин ставлю. 4, 2, 1. Так,
А вже часик пішов.
так. Ой, 10 хвилин, не знаю, що я потім до того часу буду. Що. Я думаю, ліпше десь отако збоку ліпше побудую.
Ой, серйозно. Та-та-та. У мене тут якраз є дуже багато вільного місця.
У мене також.
У мене чисто він буде на льоду плавати. Тут ж вода мерзне. Да, і в нас ще є свиняка гарбузяка в мене отут.
То що я побудую, та йо.
А у Хантера свиняка гарбузяка з'їла петарди.
Та вона докурилася петардом.
Ну. Ой, я нечайно викинув відро води.
А я їй говорив, не кури петарди. Вона взяла, курнула, взірвалася.
Ну а як це таке пояснити?
Ну як? Ну, ви розумієте, ото покоління.
Курять люди, потім взриваються в них легені.
Ну, ви розумієте, от того покоління з цими вейпами?
Та.
Ото то, що вони курять.
Це взагалі то шкодить. От був приклад свиняки гарбузяки.
Ну,
Курила, підірвалась. А потім ще жаліються, то, що легені хворі.
ви там знаєте, що та ліпше не курити.
Та, серйозно.
Бо так зараз так само всі підірвете, як свиняка гарбузяка,
Ну.
і буде вам файно.
Серйозно. О, все, в мене вже вода починає замерзати.
Потім будете думати, що ви так кашляєте, як спорт.
Та там, ну, не зважайте уваги, то що я сказав, то нечайно. То таке, знаєте, то...
Та, то таке.
Але реально, ліпше не ризикуйте.
Не куріть.
Не ризикуйте.
Серйозно.
Ви бачите, свиня всі докурила, все.
І все. І підірвались.
Ну.
Бляха, шкода, що на відео не було, просто було б вставили, щоб мотивацію підняти, щоб не курити.
А ви бачили, от на свині було, там, ну ви не бачили, на свині був гарбуз, а він вцілів.
Та.
Ой, дай
То голова дала свиняки другий шанс, щоб вона одумалась і більше не курила.
Так.
І що там по часу?
Ще 7 хвилин 30 секунд.
Ага. Все нормально, що встигає.
Тебе який піратський корабель?
Якийсь, не знаю. Титанік планує якийсь.
Ні.
Це у Титаніка там такі труби величезні.
То-то-то.
Я пам'ятаю, я коли перший раз, коли мені було 5 років, і я дивився, як він тонув, я аж тоді так плакав жорстко за ним. Мені його було шкода.
А я теж дивився, пам'ятаю.
А той фільм там, де ще така музика печальна була.
Угу.
То щось там на 4 хвилини відео було. Але того було достатньо, щоб мені розревітись.
Угу.
Ех, 2017. Що ти з людьми коїш?
Це. Гусь, та ти міг не дивитись, що ти наганяєш мене?
Ну так. <laughs> Ой, там фантоми. Але що вони нам зроблять? <clears throat> Гусь кашлянув. Гусь, давай, гусь, лови.
Так, тут буде захід сюди. О, я його так ще потім деталізую, якщо час буде. Ай, тут не цікаво.
Ще 5 хвилин.
Ще 5 хвилин, я маю. Ще мені каюту треба будувати. У мене, на жаль, ще в мене би було на 4 відео більше, просто в мене в двох попередніх відео звук не записався.
Та ви бачите, от всі вони лапи, вони рук не мають, забули включити мікрофон.
Ей!
Та що? Ти ж ой.
В мене пальчик.
<laughs>
А я чим, по-твоєму, по мишці клацаю, от зараз чути?
Ногою.
Ти зараз чуєш то, що я клацаю?
Чую. А ти в якому хаті?
Типа.
<laughs> Ну, амінь.
Ага. Не зважайте уваги.
Так. Чорний юмор.
Так. І що, ще кіку часу?
3 хвилини 50 секунд.
Ох. Нормальненько так. Ще є. Для мене, в принципі, достатньо.
Та для мене також.
Так. В каюті має бути все панорамне. Ну, майже. Так що зроблю там багато що панорамне. Так, і ще отут віконечко.
2 хвилини 40 секунд.
Нормально.
Ой-ой-ой.
Так, тут буде каютка така, типа. Двері, двері, двері.
Зараз ще зроблю таку каютку. Тут буде відпочивати наш капітан в цій каюті. І буде плисти. У нас буде два капітана. Ще Кіко.
Хвилина 30.
Ага. Так, він тут присяде, а отут буде кермувати. Так. Отут зараз поставлю ліжко. Таке чорне. Щоб капітан міг спати. Два капітана. Тут буде тумбочка така. Тут буде скринька. Скринька навіть одіжка. Так, дві діжки.
Так, почекай,
Вроді все. Хіба ще освітлення отак. Ну, тут також треба освітлення. Тут. О.
27 секунд.
Встигай. Ну, тут будуть такі сидіння. А, труби я ще не зробив, зараз зроблю труби.
Встигнеш?
Одну таку трубу велику зроблю. Тут на каюті.
Стоп, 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 стоп.
Ага. Хто до кого чекай?
Я не пам'ятаю.
А ти вроді тягнув.
Окей, йду.
Угу.
Ох, єма. А ну.
Якось щось не дуже мені подобається, якщо чесно. Ну і тут ще середині таке є.
Та що за сральник там?
Де?
<laughs> Там може кімната.
<laughs> А да?
Що це за сральник?
<laughs> Штурвал тут сидять і кермують. А сральник є, чекай.
А.
<laughs> Зараз зробимо сральник.
Короче, ні, чуєш, така встаєш? Отака, і тако.
Чекай, зараз зроблю тут і сральник.
Я Гусь, іди сюди, Гусь, іди сюди.
Зараз, зараз, зараз.
Скоро іди сюди.
Все, а тут буде сральник.
Ні, то ти не так, дивись, іди сюди.
Все, і так сидиш, тужишся.
Та й сюди йди до мене, наверх.
5 хвилин світло офнуть.
Береш такої в море.
А, ну можна і так, але тут буде елітно закрита кабінка отака.
Йдемо до мене глянемо. Йдемо до мене глянемо, куди.
І не, бо тут кабінка.
У мене якийсь такий корабль, якийсь як дім.
О, реально якийсь. Ох.
До речі, ходи до мене.
О, тут танк є, так?
Тут танк є, так.
Стрільни.
Давай. Ой!
Ой.
Ой!
Ой.
Баба!
Самоуничтожение.
Все, не стріляємо, бо то що потім відновлювати.
Ну да.
Так, коротше, ми, напевно, вже завершимо, бо то зараз як світло.
Та я не... А, хоча...
Ну, то я світло не збереже.
Або потім тоді продовжимо. Якщо так.
Ну,
Значить, давай отут останем, коли світло той во, то тоді той во.
так. Значить, поки прощаємося, чекайте, зараз продовжимо.
Поки так. Та, зараз отак виво перехід. Я зараз отак і перехід. А ось, друзі, і продовження. Хантере, ходи сюди.
Та йо-моє.
Значить, зараз я потягну. Чи хто мав тягнути? А, ти вроді тягнув, значить, зараз я тягну. Що нам там випало? Чи ти корабель той самобомбардувальник розбираєш?
Так. Я ще розбираю.
А, давай я тобі поможу.
А що ти вже... А, то. Добре, давай, давай, давай. Ти поки розбирай, я поки цього добуду.
Давай. Окей. Все, я поки йду потягну, я тут трошки тобі поміг. Ой, там TNT посипалось.
А я не зараз маю.
А?
А, ні, нічого, ти, ні, ти тягнеш, ти.
Значить, я йду тягнути.
Все, все зламала.
Ага. 2 хвилини парк.
2 хвилини пару. Зараз, ще ні, почекай чуть-чуть.
Окей, я зараз поки собі місце. Ага, во є місце тут.
Таймер. Поїхали. 2 хвилини, так?
Та, 2 хвилини, давай, раз.
2, 3.
Три.
Так, беремо. Хопа.
Парк за 2 хвилини.
Коротше, ладно. Там пару.
Я зроблю два в одному.
Ой, друзі, всім привіт, я налякав. А я включити.
А ти забув знімку включити?
Так, я забув.
А, Хантер забув знімку включити. Я вже знімав, Хантер забув. Вже кілько там часу прийшло, ми зараз просто будуємо парк. Говоримо для підписників.
Хвилина лишилася.
Ага. І так, що в мене тут розлилося? І в мене полилося. Зараз зробимо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так і ось так. Ага, тут не вийде. Ні, не росте.
Стоп, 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 стоп.
Все, вже так швидко?
А?
Чекай, хто до кого? Я до тебе?
Я. А ні, в мене ти.
А. Да, я до тебе. Бляха, я тут дещо не встиг. Значить, я лечу. Вау! О, прикольненький, у мене такий похожий, до речі. Ходи до мене гляне. У мене там два в одному.
Да.
Такий уютненький в тебе. Я тут дерева просто не допосадив.
Угу.
А якось отак.
Нормально.
А ще фонтанчик є. Значить, підписники, оцінюйте ви, хто переміг. Давай тепер ти йдеш тягнути.
А, зараз йду.
Там вроді 3 хвилини має бути.
А там зараз вроде 5 хвилин має бути.
А, або 5, або 3 вроді.
5.
5 хвилин і що?
Потяг! Потяг!
Ой, ой. Де мені його будувати?
Що?
Де мені цей потяг будувати?
Я не знаю, у мене все нормально. У мене є де місце.
Да, в тебе там є місце.
Ой! Ой!
Що там?
Стіна трошки горіла.
Включаєш таймер?
Так, раз, два.
Два. Три.
А що? Ой, потяг, потяг, боже. Ховам, ховам.
Хаба, хаба.
Таке, таке, таке.
Вже не буду прямо ж таки робити огромне. Ну, щось придумаю. Ось так, значить. Бо я боюсь, я велике не дуже хочу робити, знаєш, щоб потім влізлося все.
Угу. У мене то точно лізеться.
Да-да. Не, ну типа не зовсім влізлось, я мав на увазі, типа, щоб вмістилось. Той не вмістилось, а в час ми вклались, во. А то я щось говорю і путаю щось. Так, три поні. Ага, так.
Так я спеціально роблю такий потяг, щоб зразу його можна було підпилити і не ламати.
Ага, реально. Що там по часу?
Ще 3 хвилини 40.
Ага. Ой.
Так. Дам, дам, дам.
Я вже не буду такі проапгрейджений робити, як тоді я час не вклався, коли робив. Не пам'ятаю, що я там тоді робив. А, фуру я робив. Якщо ви не бачили, коли ми з Хантером будували фуру, то подивіться.
Так. Ще 2 хвилини 40 секунд.
Ага. Ой, ще там дуло треба зробити, то. Трубу, дудку. Ой, щось він завеликий виходить.
Так, ранок.
Ти встиганькаєш?
Ну, там.
Я вроді теж, але не хочу нічого наперед говорити, бо може і не встигаю.
Ось.
Ще кілько часу?
Ще хвилина 15.
Угу, ще хоч щось.
41 секунда.
Ой. Ні, я не встигну, походу.
Я, напевно, так само.
Ну, дуду я точно не встигну зробити. Бо там якби не старався.
Я вже встигну сьогодні. Оу.
Ой, в мене якесь таке щось вийшло. Зараз ти до мене?
Що? Ох, єма в тебе файні.
<laughs> Типа що? Ні.
То в тебе він тут якийсь гарний, а в мене то взагалі.
А в тебе що там? Мені прям цікаво стало.
В тебе хоч морда нормальна.
Що, нормальний?
В мене хоч морда нормальна, бо в мене якась сосиска.
<laughs> Ха-ха, реально. Ой, ма. А, ти його типа зразу спалиш, да?
Що за? Лише всередині там є.
Угу.
Там така каюта уютна.
О, то ти ще й всередині обустроїв, класно.
І таке. І тут все таке, типу.
Вау. А чекай, то вже остання будівля.
Не забудьте підписатися, поставити лайк.
Так, не забудьте підписатись, поставити лайки і бувайте.